Рівно рік тому Російська Федерація розпочала безжалісну війну проти українського народу. Рівно рік ми згуртовані як ніколи та щодня рухаємося до перемоги. Давайте дізнаємося в чернівчан, як змінилося їхнє життя після повномасштабного вторгнення Росії. Можете згадати цей день, 24 лютого, детальніше, ви почали про нього розповідати?
Да, я згадую. Ми завжди збираємося в 6 ранку, встаємо. І в мене бабушка, вона така дуже панікер. Вона мені дзвонить: "Маша, війна, включи телевізор". А ми не дивимося, в принципі, телевізор, ми включаємо по кожному каналу, це все передають. Ми ще не знаємо, що робити. Ідемо на пари, нас там возила його мама, <laughs> моя свекруха, на пари. І ми сидимо в машині, величезна черга до заправки, всі такі налякані, не знаємо, що робити. Згадуємо, що в нас є по фінансам, що треба зібрати. Ми в перший ж день зібрали ці всі тривожні валізи, хоча вже це давно говорилося. І якось так кожну ніч встаєш з собакою, виходиш. Ми ховалися в машину, просто кудись від'їжджали або сиділи там в підвалі сусіднього будинку. А так.
Потім в ванні.
Потім в ванні.
Да.
Да, потім в ванні сиділи, у нас такий є коридорчик малий з псом.
Україна змінилася. Коли закінчиться війна, Україна буде інша. Я впевнена, що не буде тої корупції. І ми в перші дні, які були страшні, всі аеродроми були розбиті. От. Старокостянтинів, звідки я сама, три рази бомбили, там же ці літаки, все, дещо спасли, але багато не спасли. Звичайно, люди перетворилися в єдину українську державу, що ми всі допомагаємо, хто з чим може. Люди помінялися, люди стали добріші, люди допомагають один одному. І переселенці у нас дуже ж багато, більше як 100 тисяч переселенців в Чернівцях, на Буковині. Кожен, що може, допомагає.
А як ваше життя от змінилося саме безпосередньо?
Безпосередньо мій тато і мій брат стали до лав захисту. Так. Брат був ще раніше, тато в 14-му році, але з 24 числа добровільно пішов.
Добровольцем.
Так.
А можете згадати той день, 24 лютого, як це відбувалося?
Ну, от зараз ми на філармонії, я жила ще в гуртожитку. І зателефонувала мама, брат вже був на території окупованій. І вона зателефонувала, це було, напевно, 6:30. Я захвилювалася, що з братом щось сталося. Але вона каже, ну, Ваня телефонував, все добре, почалася війна. Ну, спочатку було незрозуміло, що таке війна, тому що ніхто не знав, що це таке. А потім вже новини почали читати, ніхто не повірив, що це війна. І вийшовши на коридор, зрозуміло, що реально щось сталося, тому що люди почали бігати, хтось плаче, хтось просто вже збирає речі, ну, безвихідь була.
Можете сказати, який от момент такий був негативно найпам'ятніший, який найбільше закарбувався в пам'яті?
Ну, напевно, Буча, Київська область, так. Коли Бучу, Гостомель, дивлячись на знімки тих невинних дітей, людей, яких зв'язані руки були, і вони були просто закатовані.
Найгірше.
Це було найгірше, це згадується от найгірше.
Для нас змінилося життя, бо син пішов добровольцем на війну,
Угу.
приніс дві контузії, тепер поранений лежить у госпіталі. Всю надію на нього маємо, бо ми зараз по 70 років. Наша поміч, наша старість.
Лишив двоє дітей у Франції, в Парижі, жінку, двох дітей і пішов воювати.
І жінку, і сам в армії не служив, не видно, не видно на очі він добре.
Добровольцем. А сам я служив, ну, служив і
Дуже були перелякані і дуже боялися за своїх родичів, які в Київській області жили. І взагалі день той смутно пам'ятаю, бо в стресі, але зараз змінилося, напевно, для всіх змінилося. У мене родичі були, ну, військові і змінилося, але, слава Богу, працюю і робота моя збереглася.
Угу.
То, що пацієнтів побільшало в зв'язку з переселенцями.
Ви медик, так?
Так.
Ви...
24 лютого я поверталась з літаком з Будапешту. Якби тоді вже в аеропорту нас не хотіли пускати. Ми не розуміли, що таке. У нас була довга затримка рейсу.
Угу.
І по дорозі зі Львову якби до Чернівців. Ну, і постійно дивишся новини, і тут воєнне положення, одне, друге, приїжджаєш додому і дивишся якби о 5 ранку, і тут вже якби починають бомбити Київ. Було страшно, дуже страшно. Я одразу якби поїхала до батьків, ну, якби в село, не знали, що робити далі. Були плани виїжджати, ну, якби кудись тікати. Було в мене навіть таке відчуття, хоч розумієш, якби, що вони якби далеко, там Київ, ну, якби Луганська, там Донецька область, але таке відчуття було, що вони вже зараз будуть сюди прийдуть. Але що змінилося, це конкретне, почалася така русофобія. Я повністю все видалила. Ну, типу, максимально сиділа, чистила цей Instagram, тіктоки, щоб навіть не чути цього, максимально відсторонитися. І навіть якщо чую, коли от зі мною спілкуються десь на касі, ну, типу, що от там 14 гривень, <laughs> Тому якби я стараюся просто переправити, кажу, можна, будь ласка, обслуговувати українською мовою.
Угу.
Ну, якби ми не в якійсь іншій країні, ми в Україні, ми маємо спілкуватися чисто українською.
Ви можете згадати 24 лютого, як ви дізналися?
Ну, я, наприклад, живу у гуртожитку. Це було на очному навчанні, я студент.
Угу.
І це було, я проснувся там, ну, наприклад, я зайшов в телефон, хотів подивитися ленту там Instagram, Тіктока, і у мене вся лента цією війною. Нас викликали на перший поверх усі, сказали, що щоб нас батьки забрали. Ну і така ситуація. У нас такого потім не було. Один раз було, що тут ракети летіли, один раз збили навіть в області, в моєму районі навіть збили, З Хотинського району.
Угу. А ви звідки? Хотинського району.
Да, там навіть в моєму селі збили. Та і я якраз був тоді вдома на дистанційному.
Угу.
Страшно було трохи, бо бачити таке.
Ви можете згадати той день, 24 лютого? Як ви дізнались про початок війни?
Та мені прийшла додому жінка, все розказала.
Ага.
Вона в поліклініці працює, так що вона там всі новості.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло.
Так що
Ви можете згадати якийсь момент такий найбільш, який закарбувався в пам'яті, негативний?
усі моменти в мене негативні. Усі моменти негативні, що зв'язані з війною і зв'язані з гибелью наших хлопців. Усі вони негативні.
Угу.
І там мав би Путін фаца, а не людей нищив.
Угу.